Всім привіт! Сьогодні ви знову на моєму каналі, де я розповідаю дуже багато про парфуми. І в мене є радість. В мене така є радість, в мене така є радість. Я, як дівчинка, дуже радуюсь, тому що в мене нові прикраси, нові прикраси. Інстаграм мені підкинув рекламку а, Golub Accessories, здається, так, я залишу посилання під відео, де дівчинка збирає сама прикраси з річних перлин та бусин, та напівдрагоцінного дорогоцінного каміння. Я давно таке щось хотіла собі замовити. Я дуже люблю саме річковий, річкові перлини. Тому сьогодні в мене оновлення таке, дивіться, яке гарненьке. Разом з дівчиною ми збирали ці бусики, так як мені подобається, і тепер я ще гарніша. Так. Дуже рада, дуже рада, дуже рада. Це як <laughs> я останнім часом там якось фарбуюсь, там збираюсь, одягаюсь красиво, і син ходить і питає: мама, а ти куди? Я йому відповідаю: я в інтернет. <laughs> А куди мені ще зараз вдягатись? Зараз у стан такої війни нікуди не ходимо, нічого не робимо, ніяк не роз... не розважаємось, тільки оце мама розважається в інтернеті. Ну і, і це добре. Дуже дякую, що ви в мене є і розважаєтесь разом зі мною, парфумерно і не тільки. То, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас знову будуть новинки від Guerlain. Я казала, що в мене є, і от я дотримала слова і розповідаю про них. Що я дістала? Я дістала Guerlain Shalimar Millésime Tonka. Так, ми сьогодні будемо розмовляти про нього, а також про Millesime Vanilla Planifolia та Philtre de Parfum. Тобто у нас сьогодні буде три останніх років лімітки шалімарів. І я хотіла зробити порівнювальний аналіз про ці лімітки, бо це рідкий, ну, Philtre de Parfum вже на кожному куті можна знайти, а у <laughs> От, а, і в розпивах є, і в інтернет-магазинах, і не тільки, вони стоять, все нормально. А от Vanilla Planifolia – це дуже рідкий звір, а Tonka Millésime – це взагалі дуже рідкий звір. І зараз за ним бігають, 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 щоб якось дістати, в розпивах вже з'явилось, то треба розповісти, що ж воно таке. Хочу, напевно, почати, ну, з дев'ятнадцятого року, чи двадцятого? А, двадцятого, так. Philtre de Parfum вийшов у двадцятому році, і він у мене є у вигляді флакончику, і навіть не одного. Це в мене п'ятдесят мілілітрів, і в мене ще є великий. Це один з двох парфумів, які я собі задублила.
О, Боже. Який я собі задублила ще, при... ще коли я мала повний перший флакон, я купила ще собі, тому що лімітка і тому що він мені так подобається, що я вважаю, я його буду довго носити. Але, ну, не дуже багато в мене пішло поки що. Це тому, що в мене дуже дивна осінь, і я солоденького не так багато ношу зараз. То почнемо з нього. Взагалі, класичний шалімар я так і не спробувала ні разу. Це в мене такий великий прокол. А, так. Ще так трошки нанесу. Ой, буде в мене кімната пахкотіти шалімарами сьогодні. Так. А, так, класичний шалімар я не слухала, але а, я маю досвід з суфлями, з Shalimar Колонім, от такі, тому що я шукала собі лимонну ваніль, про яку я ще дуже багато розповім потім. І Philtre de Parfum був у розрізі того, що, а можливо, тут саме та лимонна ваніль, але це не зовсім лимонна ваніль, тут набагато більше є. І взагалі композиція, композиція, я вважаю, одна з найкращих шалімароподібних композицій за останні роки від Герлену, та, ну, та й взагалі. Тому що це складний, багатошаровий аромат. В нього є ці цитруси, до яких ми звикли у суфлях. Вони дуже прекрасні і вони є від початку до кінця, не так сильно, як в Shalimar Колоні. І взагалі Philtre de Parfum, він досить такий щільний. Ну, він щільніший, ніж суфлі та Shalimar Колонь. І окрім лимонів, у нього є ще ноти лаванди та ірису. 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 Як українською краще? Ірис чи ірис? Треба пошукати. Так, а що тут взагалі, коли, коли я його вперше нюхала, мені здалося, що тут є саме ці цитруси та лаванду я чула, але я тоді ще не дуже добре розрізняла ірисові ноти, а от зараз я вже така більш нанюхана, і я можу сто відсотків сказати, що тут ірису набагато більше, ніж лаванди, набагато більше, ніж лимону, і взагалі весь цей ваніла планів... О, весь цей Philtre de Parfum, він кружляє саме навколо ірису з легким лимонним підтоном. Звичайно, тут дуже відчутний цей герленат, цей е, почерк шалімарів, він тут дуже сильно є.
Він дуже красивий, спочатку він свіжий, а далі йде у цю шалімаристу ванільну базу, просто фантастично пудрить і ірисом, і трохи трав'янистість є, яка не дає аромату сильно засолоджуватись. Окрім того, тут є така цівка пачулі, але вона не, не видається ніби як пачулі, це скоріше вона додає якоїсь трав'янистості. Тобто, хто не любить лаванду, може не сильно боятись Philtre de Parfum, тому що він, ну, здебільшого він навколо пудрового ірису з ванільною такою присипкою, цукрово-ванільною, на мій погляд, і лимонним відтінком, цитрусовим, свіжим. Дуже гарно, об'ємно, і що мені найбільше сподобалось, у цьому ароматі дуже багато повітря. Тобто він, хоч він трохи щільніший за аромат колонь, але взагалі він наповнений повітрям, він не важкий і він розлітається дуже гарно, дуже красиво. Мені він дуже сподобався. Я сьогодні цілий день ходила з Тонка, але от кілька годин тому ще, ще нанесла ваніла планіфолію також на іншу руку. То також, щоб... Тому що, ну, Philtre de Parfum я багато вже носила, а ці два не так багато з багатьох причин. Так, що у мене по Shalimar Millésime Vanilla Planifolia у мене у фірмовому пробнику, але у мене ще був а, і відливант до цього. Тобто і відливант, і ще пробник. І я так з ним знайомилася. Я взагалі спочатку, коли відливант замовила, я така: вау, як класно, мені так сподобалось, сподобалось звучання, що це була дуже така затишна ваніль, але потім якось мені з ним стало трошки нудновато, якщо чесно. Так, тут у нас в піраміді взагалі заявлені дві ванілі. Мадагаскарська, там ще якась. Це дуже ванільний парфум. Але він не просто ванільний, це не якась там гурманська ваніль. Він, знову ж таки, тут є оцей герленистий шалімарний коктейль герленат. Тут можна просто навіть не питатися, що це, одразу зрозуміло, що це шалімар. І це, як на мене, це от база Shalimar Колоню чи Philtre de Parfum. От просто взяли одну базу і так воно пахне. На початку а, трохи більше такої ванілі, вона, можливо, навіть трошки алкогольна на початку, ну, дуже приємно.
Але потім воно так всідається, і це просто база Philtre de Parfum без трав, без цитрусів, без, без, без ірису, без лаванди, без нічого. Тобто, насправді, я подумала, що Vanilla Planifolia – це дуже гарний продукт саме для тих, хто у захваті від саме бази шалімарів, суфлів, колонія, от, так, ну, от, от саме база, яка пахне так ваніль там, і трохи бобів тонка, і деревини, і воно так все приємно, і пудрить, і так жіночно насправді, дуже приємно. І от для тих, хто не хотів собі покришок цих, е, якихось трав, якихось лимонів, нічого, просто хотів цю базу ніжну, приємну, ванільну. От Vanilla Planifolia, вона таке дає. Тобто для мене це просто як Vanilla Planifolia, це для мене не зовсім повноцінний парфум, це скоріше як частина парфуму. Йому не вистачає верхніх нот, на мій погляд. Тобто воно дуже рівно звучить увесь час, просто там незначні якісь зміни до бази, так дуже приємно, так дуже класно. Чи варто за цим ганятись? Я не думаю. От я нюхаю, все в ньому класно. Якщо б він коштував в два рази дешевше і був на кожній поличці в кожному магазині, то, звичайно, його б багато хто купляв, ним би користувались, але це був такий, ну, типу, просто приємненько. Кому потрібно ганятись за цим парфумом, це хіба що колекціонерам цих лімітованих шалімарів. Ну і любителям ванілі. Якщо ви шукаєте сто п'ятдесят перший флакон ванільного аромату, то я не впевнена, що ви в, у, саме в цьому парфумі знайдете щось нове для себе. Тобто, якщо ви така ванільна людина, яка носить постійно ванільні парфуми і має велику колекцію всього різного ванільного, то тут чогось супернового ви для себе не знайдете. Нічого оригінального. Є порода, це ванільний аромат не про гурманіку, а про породу. О, теж має місце. Так, ну, таке моє враження від ванілли планіфолії. Тепер перейдемо до найочікувані-, найочікуванішого. Це Millesime Tonka. Він у мене від ливанців. Я не знаю, чого я від нього очікувала, чогось такого, напевно, супер неймовірного.
Бо насправді я вважала, що Vanilla Planifolia – це трошки провал після Philtre de Parfum, тому що Philtre de Parfum, він вибивається за своїм а, якимсь, за своєю, за своєю композицією оригінальною, а, з, цією, з цим ірисом, з лавандою, він звучить цікаво і він звучить дуже сучасно. Та, в принципі, всі ці три аромати, вони звучать досить сучасно, але Philtre de Parfum, він найтакий новітніший чи що. Tonka Millésime мене теж нічим дуже так не здивував. Тут Vanilla Planifolia з, зі здвигом від ванілі до бобів тонка. Ну і все. Тобто тут, знову ж таки, не вистачає якихось шарів звучання аромату, ніби не вистачає верхніх нот. Немає такої багатоповерховості, як у Philtre de Parfum. Стартує одразу, зрозуміло, боби тонка і мигдаль. От це, на мій погляд, скоріш навіть не а, лімітка про боби тонка, а можливо, це лімітка про мигдаль. На початку він мені трошки нагадує навіть Angel's Share, тому що тут воно стартує бобами тонка з таким трохи акцент, ноткою, не акцент, а нотка скоріше, невеличка випічки. Але воно дуже швидко йде і відкривається багатство мигдалевого аромату. Тут немає синильності, якщо хтось любить от такі мигдалі з синильною ноткою. Це просто такий кулінарний приємний мигдаль, з якого там роблять печиво. Тобто це аромат з герленадом, з відчутним цим Д Н К шалімарів. Він трохи пудрить саме тонка і мигдалем. І все. Тобто більше нічого в цьому ароматі ви не знайдете. Спочатку там є натяк на якусь алкогольність, але вона до бази теж щезає. У мене зараз от база цього тонка. До речі, не можу сказати, що він якийсь монстр по стійкості. Ну, просто нормальний Eau de Parfum.
Я сьогодні була, виїжджала і поверталась додому. Можу сказати, що в більш теплому кліматі вилазять більше мигдалю, а на вулиці більше бобів тонка. Так, він теж трошки пудрить. Зараз відкрию піраміду, що там в нього, може, ще щось підкажеться. Та, ну, все, все те ж саме. Тобто це вся та ж сама база Philtre de Parfum, але без цитрусів, взагалі цитрусів ніяких не чую. Ем, немає лаванди, і рис може пудрить, але здебільшого воно пудрить як мигдалем та бобами тонка. Чи варто вам за ним ганятись, знову ж таки, виключно колекціонерам ліміток шалімарів? Більше ніякого е- смислу взагалі чатувати і десь полювати на цей парфум я не бачу. Тобто в лінивому темпі можна собі там замовити якийсь відливант задля знайомства і, ну, я думаю, все. Поціновувачі мигдалевих парфумів, я теж не думаю, що ви знайдете щось цікаве в цьому ароматі. Можливо, це для вас будуть оці, е, саме той шалімар, який ви хотіли, зі здвигом в тонка, в мигдалевість, але це дуже рідкий клієнт, мені здається. От е, минулого разу, в минулому відео, де я розповідала про бутікову лінійку Guerlain, і там розповідала про дуже мигдалевий Oud Nude, от, от він цікавий, він якийсь е, такий свіже звучання мигдалю, е, і воно класне, воно чіпляє мозок. А тут нічого нового. База шалімарів Guerlain і трохи мигдалю. І він не дуже виразний насправді. Ну, красивий новий флакончик. На цьому моє враження щодо Millesime Tonka завершилось. До речі, ось щодо Millésime, якщо цікаво, що таке Millésime, я почала шукати інформацію, чому саме Millésime. Це виявилось, виявився терміном з винодільчої сфери. Мілезімне вино – це те, що зібране з врожаю якогось, якогось конкретного року.
Саме щодо шалімарів, мілезім, чи це врожай інгредієнтів якийсь, якихось конкретного року, можливо, от саме це вони мали на увазі. Але є ще інша версія, тому що я знайшла ем, статтю по мілезім Крідів, то вони кажуть, що у них мілезім це значить, що найкращу сировину, знайшли найкращу сировину і досить висока концентрація натуральних масел у парфумі. Тобто саме в парфумерній сфері, якщо ви бачите назву мілезім, це може значити більш високу концентрацію ароматичних речовин, саме якихось масел, у парфумі, а не те, що це якийсь конкретний врожай якогось конкретного року. Тому <clears throat> саме щодо шалімарів шукати, чи це конкретний врожай, чи це просто висока концентрація якихось масел, тут я сказати не можу, якихось конкретних статей щодо цього я не знайшла. Якщо, але я буду продовжувати шукати, бо мені дуже цікаво, і я потім розповім. Ще я хотіла розповісти щодо попереднього аромату. У минулому відео Rose Cherry я розповідала. Я казала, що не чую там вишню, а мені там дівчина відповіла, що черрі – це насправді милий, то це мила, виш... е, мила трояндочка, так, мабуть, перекладається парфум, назва парфуму. І е, що я про нього хотіла сказати, що він дуже стійкий, і я на ранок, от я ем, в обід перед, я ввечері записувала відео, в обід я набризкала тим Rose Cherry, і я на ранок наступного дня я відчувала його з руки. Він був дуже ніжним. Це була дуже ніжна трояндочка, в якій більше, ще більше проявилась геліотропна пудра, яка дала все-таки цей мигдалевий відтінок. І я нарешті зрозуміла, про який мигдаль говорили. Я була вражена, насправді. Тобто, якщо е, вам повезе і у вас на старті не буде цієї неприємної нотки герані чи болгарського прогорклого масла, як було в мене, а буде одразу оця пудрова субстанція, яку я почула на ранок, то це просто фантастика. І він такий стійкий і дуже ніжний. Мені так сподобалось. Я, мабуть, буду до нього ще робити підходи у більш теплий сезон. Я його так не лишу, тому що а, звучання мене потрясло, <laughs> ну, саме ну, через скільки годин? Через п'ятнадцять годин ношення чи більше навіть.
Так, а ось Тонка мене не так вразив, та й Vanilla Planifolia також. Щось я ще хотіла вам розказати у цьому відео такого цікавого. А, так, я хотіла вам розповісти, цікавий конкурс на Фрагрантиці україномовній зараз проходить. Зараз Іммортель збирає календар від Фрагрантики. Я залишу посилання під відео. Там ви побачите, що ви можете відправляти фотографії, які будуть потім надруковані, ну, якщо пройдуть конкурс, будуть надруковані на кожен календарний місяць. Буде своя фотографія парфуму, чи це може бути залишок у, у флаконі, ваш флакон чи залишок у флаконі, чи як ви це бачите, можна буде додавати до тринадцяти фотографій, тобто ось мають бути композиції, які відповідають конкретному місяцю календаря. І від кожного учасника може бути подаватися до тринадцяти, мені здається, робіт. Там все буде роз... все буде написано, прописано у цьому, цьому треді на Фрагрантиці україномовній. Це дуже цікаво. І е, ті, хто виграють місця у цьому календарі, вони будуть не просто надруковані, але вони ще й отримують подаруночки приємні. Там буде прописано навіть під кожен місяць там свій подаруночок, хто що виграє. Тому долучайтесь, приймайте участь, це цікаво, мені здається, я б хотіла такий календар. А, і ще учасники, які будуть надруковані, вони також отримують такий календар собі додому. Тому всі фотографи і не фотографи, всі з айфонами, смартфонами і камерами, давайте вперед, робіть круті зйомки, круті знімки, загружайте на Фраграм, фра, як там він називається? Фраграм? Інстаграм, Фраграм, так, так, здається, і називається. Я теж, можливо, в цьому прийму участь, в мене теж є якісь роботи, але я не впевнена, що я пройду за умовами саме конкурсу, тому що в мене там не зовсім фотографії, а ну, подивимось, я там покажу, може щось і буде також надруковане, я б хотіла. От, ось така новина. А ще, а ще я хочу вам сказати, що в мене на каналі з'являються потроху нові списки відтворення. Я ем, об'єдную свої шорти по брендах. Тому зараз в мене з'явився список відтворення по Ex Nihilo, раніше ще був по Essential Parfums, по Eldo, і ще будуть по концентраціям там теж шорти про те, які є концентрації, що вони значать і як там цікава інформація там з історичними справками і все таке, я таке полюбляю.
Так. Тому ось такі новинки сьогодні. Дякую вам за увагу, що мене слухали, що були зі мною. Гарного всім вечора. Бувайте!